Чи знаєте ви, що іноді найголосніша людина в кімнаті – це та, яка мовчить? Парадокс, який здається суперечливим, але приховує глибоку психологічну істину про силу, яку ми часто недооцінюємо. Уявіть собі театральну виставу, де головний герой раптом перестає говорити. Глядачі спершу чекають, потім хвилюються, врешті зосереджуються на кожному його жесті. Мовчання стає магнітом для уваги, викликом для розуміння. Саме таку силу відкривають для себе люди, які навчилися свідомо використовувати тишу як інструмент самозахисту та трансформації. У світі психології існує явище, коли надчутливі люди, ті, хто природно налаштовані на емоції оточуючих, потрапляють у стосунки з особами, які живуть лише власними потребами. Це не просто конфлікт характерів, а зіткнення двох різних способів сприйняття світу. З одного боку, людина-губка, яка вбирає чужий біль та намагається його зцілити. З іншого – людина-дзеркало, яка потребує постійного відображення власної важливості. Але що відбувається, коли губка перестає вбирати, а дзеркало втрачає те, що має відображати? Історія про цю невидиму битву сягає корінням у наше дитинство. Чи не так? Багато з нас навчилися читати настрій дорослих, щоб передбачити небезпеку чи заслужити любов. Ця навичка, яка колись була виживанням, у дорослому житті стає пасткою. Ми автоматично налаштовуємося на хвилю іншої людини, забуваючи про власну частоту. Коли така чутлива людина зустрічає когось, хто живе лише власними потребами, відбувається химерна алхімія. Егоїст знаходить ідеального слухача, розуміючого, того, хто завжди виправдає та підтримає, а емпат знаходить людину, яка здається такою впевненою, такою цілісною, все те, чого йому не вистачає. Але ця гармонія – ілюзія. Це танець, де один партнер постійно веде, а інший лише слідує, втрачаючи відчуття власного ритму. Поступово емпат стає тінню егоїста, його емоційним додатком, живою декорацією для чужої драми. А що, якби я сказав вам, що найпростіший спосіб зупинити цей танець – це просто перестати рухатися? Тиша має особливу властивість, вона не дає себе інтерпретувати. Слова можна перекрутити, жести неправильно зрозуміти, але мовчання залишається мовчанням. Воно стає порожнім полотном, на яке кожен проєктує власні страхи та очікування.
Для людини, звиклої до постійного підтвердження власної важливості, мовчання партнера стає катастрофою. Раптом зникає дзеркало, яке відображало її величність, зникають слова захоплення, виправдання, пояснення. Залишається лише тиша, яка не реагує, не підтримує, не кормить штучний образ. Уявіть собі павука, який сплів складну павутину, щоб ловити здобич. Але раптом мухи перестають потрапляти в пастку, вони просто облітають її стороною. Павутина залишається, але вона втрачає свою функцію. Так і маніпулятивні стратегії втрачають силу перед мовчанням. Але чому так важко мовчати тому, хто звик віддавати? Відповідь криється в глибинах нашого несвідомого. Кожен з нас носить у собі внутрішню дитину, частину особистості, яка зберегла дитячі страхи та потреби. Для емпата ця внутрішня дитина жахливо боїться залишитися самотньою. Вона вірить, що любов треба заслужити, що увага – це винагорода за правильну поведінку. Коли емпат мовчить, ця внутрішня дитина панікує, вона шепоче: «Скажи щось, поясни, виправдайся. Інакше тебе покинуть». Але насправді мовчання – це не відштовхування інших, а повернення до себе. Це можливість вперше почути власний голос серед хору чужих потреб. Чи траплялося вам коли-небудь опинитися в абсолютній тиші, в лісі, вночі, коли навіть вітер не шелестить листям? Спершу тиша лякає, здається гнітючою, але якщо не втікати, а залишитися в ній, поступово відкривається її справжня природа. Тиша не порожня, вона наповнена присутністю, усвідомленістю, глибинним спокоєм. Так само діє мовчання в стосунках. Спершу воно сприймається як втрата, втрата зв'язку, близькості, контролю. Але для того, хто витримує цю первинну тривогу, мовчання стає вікном у власну душу. У психології існує поняття тіні, частини особистості, яку ми приховуємо від себе та інших. У емпатів тінь часто містить власні потреби, кордони, право сказати «ні». Ці якості здаються їм егоїстичними, неприйнятними, але мовчання дозволяє тіні заговорити своєю мовою. Уявіть собі садівника, який роками поливав лише одну клумбу, ігноруючи решту саду. Інші рослини слабшали, чахли, але продовжували жити. Мовчання – це як призупинення поливу тієї єдиної клумби та увага до забутих куточків саду. Раптом виявляється, що там росли дивовижні квіти, про існування яких садівник навіть не здогадувався. Коли емпат перестає годувати чужий егоїзм своєю увагою, він відкриває власну силу. Це не агресивна сила, не бажання завдати шкоди.
Це тиха, непорушна сила того, хто знає власну цінність. Але як навчитися мовчати, коли кожна клітинка кричить «відповідай»? Перший крок – усвідомлення. Помітьте, коли ви автоматично починаєте пояснювати, виправдовуватися чи заспокоювати іншого. Це момент вибору – продовжити старий патерн чи спробувати щось нове. Другий крок – дихання. Коли спокуса заговорити стає нестерпною, зосередьтеся на подиху. Вдих – я помічаю свою потребу говорити. Видих – я залишаюся в тиші. Дихання стає мостом між імпульсом та свідомим вибором. Третій крок – співчуття до себе. Мовчання не має бути покаранням, це не жорсткий відказ, а м'який захист. Уявіть, що ви огортаєте себе м'яким ковдрою тиші, створюючи безпечний простір для власної душі. А що робити з почуттям провини? Адже егоїст обов'язково намагатиметься викликати це почуття, звинуватить у байдужості, жорстокості, егоїзмі. Пам'ятайте, провина – це часто ознака того, що ви робите щось правильне для себе. Чи доводилося вам бачити, як дитина вчиться ходити? Спершу вона тримається за меблі, боїться відпустити. Але коли вона нарешті робить перший самостійний крок, на її обличчі з'являється вираз здивованого захоплення. Так само емпат, який вперше витримав паузу замість автоматичної реакції, відкриває нову грань себе. Мовчання стає простором для росту. У цьому просторі починають проростати забуті потреби, бажання, мрії, з'являється можливість почути не лише чужий біль, а й власну мудрість. Але найдивовижніше те, що мовчання змінює не тільки самого емпата, а й динаміку стосунків. Егоїст, позбавлений звичного корму, змушений зіткнутися з власною порожнечею. Це може викликати спалах агресії, спроби повернути все на колишнє місце, але може й стати поштовхом до справжніх змін. Деякі люди, опинившись перед дзеркалом мовчання, вперше бачать себе справжніх. І це страшно, але може бути й цілющим. Звісно, не кожні стосунки варті збереження. Іноді мовчання показує, що зв'язок існував лише за рахунок самопожертви одного партнера. Але навіть розрив, усвідомлений через мовчання, відбувається з гідністю, а не з болючим виснаженням. Історія зі старого китайського тексту розповідає про майстра чаю, який міг зварити найсмачніший напій. Учні запитували його секрет. Майстер відповідав: найважливіше не те, що я додаю в чай, а те, що залишаю поза чашкою. Так само в стосунках найважливіше іноді не те, що ми кажемо, а те, про що мовчимо. Мовчання як вибір, а не як страх – це мистецтво, яке вимагає практики.
Спочатку може здаватися, що ви втрачаєте зв'язок з людьми, але насправді ви вчитеся спілкуватися чесніше, без маніпуляцій та ігор. Чи замислювалися ви, чому в багатьох духовних традиціях існують практики мовчання? Це не втеча від світу, а глибше занурення в себе. Монахи, які дотримуються обітниці мовчання, кажуть, що саме в тиші вони найкраще чують голос істини. Для емпата мовчання стає школою самоповаги. Воно навчає, що не кожна емоція потребує реакції, не кожне запитання – відповіді, не кожен конфлікт – участі. Уявіть собі музиканта, який грає на скрипці. Звук народжується не тільки тоді, коли смичок торкається струни, а й у паузах між нотами. Ці паузи не є відсутністю музики, вони її невід'ємна частина. Без пауз мелодія перетворилася б на неструктурований шум. Так само мовчання в спілкуванні створює простір для справжнього розуміння. Воно дозволяє почути не тільки слова, а й те, що стоїть за ними. Але найглибша трансформація відбувається всередині того, хто навчається мовчати. Поступово зникає компульсивна потреба все пояснювати, всіх рятувати, все контролювати. Замість цього з'являється тиха впевненість людини, яка знає власну цінність. Це не означає стати байдужим чи жорстоким. Навпаки, справжнє співчуття народжується саме тоді, коли ми перестаємо рятувати інших від їхніх власних уроків. Мовчання може бути найвищим проявом любові, любові, яка поважає чужу автономію та не намагається все виправити. А чи знаєте ви, що в деяких мовах існують різні слова для різних видів тиші? Є тиша очікування, тиша роздумів, тиша спокою, тиша протесту. Емпат, який опановує мистецтво мовчання, вчиться розрізняти ці відтінки та обирати потрібний. Тиша як відповідь на агресію – це не підкорення, а відмова грати за чужими правилами. Тиша як реакція на маніпуляції – це визнання того, що гра йде нечесна і краще з неї вийти. Тиша як відповідь на провокацію – це мудрість людини, яка знає, не кожна битва варта витрачених сил. Поступово мовчання стає не засобом захисту, а природним станом. Людина вчиться жити не в режимі постійної готовності відреагувати на чужі потреби, а в ритмі власного внутрішнього часу. Цей перехід не завжди легкий. Друзі можуть не зрозуміти змін, звикнувши до ролі того, хто завжди підтримує. Родина може опиратися новим кордонам. Але це ціна росту, іноді доводиться пояснювати свої зміни, іноді просто демонструвати їх.
Найчастіше люди бояться, що мовчання зробить їх самотніми, але насправді все навпаки, воно привертає тих, хто здатен на справжню близькість. Адже справжня близькість не потребує постійних слів, вона комфортна в тиші. Пригадайте найкращі моменти з близькими людьми. Чи не так часто це була саме тиша, спільна, розуміюча, наповнена присутністю, мовчання, яке не роз'єднує, а об'єднує. Коли емпат опановує мовчання, він відкриває парадокс. Чим менше він намагається контролювати стосунки, тим більше справжнього впливу має. Його присутність стає магнітною не через те, що він дає, а через те, ким він є. Це нагадує історію про садівника та квітку. Садівник може поливати квітку, удобрювати ґрунт, створювати ідеальні умови, але розквітнути квітка повинна сама. Так само емпат може створити простір для стосунків, але не може змусити іншу людину рости. Мовчання вчить цієї мудрості, відмінності між підтримкою та контролем, між турботою та нав'язливістю, між любов'ю та залежністю. Є давня притча про двох птахів. Один жив у золотій клітці, інший – у небі. Птах у клітці заздрив свободі дикого птаха, а той дивувався, чому хтось може вибирати обмеження. Але одного дня клітка відкрилася, і птах зрозумів – двері ніколи не були замкнені зсередини. Так само емпат часто відчуває себе пійманим у пастку стосунків, але ключ від цієї пастки завжди в його руках. Мовчання – це усвідомлення того, що двері відкриті. Чи готові ви спробувати? Можливо, почніть з малого. Не відповідайте одразу на повідомлення, зробіть паузу перед тим, як пояснювати свої вчинки, дозвольте собі не реагувати на кожну провокацію. Відчуйте, як у цих моментах тиші з'являється простір для вибору. Простір між стимулом та реакцією, де живе справжня свобода. Пам'ятайте, ваше мовчання – це не зброя проти інших, а дар собі. Дар повернутися додому, до власної душі, до власних потреб, до власної істини. І коли ви нарешті почуєте цю внутрішню істину, ваші слова, коли вони прийдуть, будуть мати зовсім іншу силу. Це будуть не слова потреби чи страху, а слова цілісності. І такі слова змінюють світ. А поки що просто мовчіть, слухайте, дихайте, будьте. У цій тиші народжується справжнє ви. Це не заміна професійної психологічної допомоги. Якщо ви переживаєте серйозні труднощі у стосунках, обов'язково зверніться до кваліфікованого спеціаліста.